Так, короче, що в мене за проблема? Короче, десь 2 роки вже їздю на цій машині. Це 118 BMW 2004 року. Короче, проблема в мене в тому, що в мене на швидкості 110-120, там іноді буває 90, ну, смотря на яких дисках. Б'є в кермо. От просто що я вже тільки не робив, я вже і колеса ті балансував, купив нову резину. Тобто мені все отбалансували, вроде бы, нова резина, все почистив, всі посадочні міста, поміняв задні гальма, поміняв всю підвіску, всі рульові наконечники, перебрав супорта, все розробив, там поршня, оці направляючі, тобто все вроде працює. Блять, і не можу зрозуміти, що за херня, воно все одно є. Типу, от три комплекта коліс в мене були, оце 16, у мене ще 16 зимні, 19 літні. На всіх комплектах, просто на різних швидкостях з'являється біяння. Тобто на 19 це десь приблизно 90 км, а на цих 110 десь тако приблизно. Ну, на тих 16 теж 110. Думаю, що це проблема, ну, тобто щось, що крутиться спереду. Тобто, якщо я вже замінив всі важелі, то тобто це либо ступиця, або тормозний диск. Ну, тормозний диск вряд ли, типу, але може бути до такої степені кривий, звісно, що і хрен його знає. Я не знаю. Мені здається, що якась ступиця крива. Бо якщо це не ступиця, я не знаю, що це. <laughs> Це просто піздець. Я знаю, що багато людей, хто з цим бореться, типу, і не може знайти, типу, я не знаю, що може бути проблема. Люди теж балансують колеса по три рази, роблять розвал сходження. І ніхера не допомагає. Я ж теж вже робив розвал сходження два рази. Колеса балансував, перекидав їх містами. Ну, ніхера не допомагає. Купив ступиці, зараз буду міняти. Побачимо.